Нам захотілося насправді бути ближче до бізнесу. Нам захотілося зробити цей сплав справжньої творчості з бізнес-мисленням, з реально працюючими речами. І ми зрозуміли, що дизайн – це насправді прогрес, а це вирішення старих проблем в новий спосіб. І нам були потрібні partners in crime. Да? І тоді народилася концепція BrandFather. Дуже проста, що ми хочемо працювати з людьми, які приймають рішення. Мені дуже подобається вираз, що в корпораціях забагато людей, в яких є право сказати «ні», але немає права сказати «так». Коли ви працюєте з клієнтом, уточнюйте, чи є у цієї людини право сказати «так». Тому що якщо у цієї людини є лише право сказати «ні», можливо, вам потрібен інший клієнт. Коли рішення про креативність або про стратегію приймає група, то, скоріше за все, це буде щось таке середньостатистичне. Група буде уникати сміливих рішень, сильних рішень, ризикованих рішень. Вам потрібні ці люди.